Слідчий суддя ухвалив клопотання задовольнити, застосувати запобіжний захід у виді домашнього арешту, заборонити залишати житло за цілодобово, покласти на підозрюваного наступні обов'язки: прибувати до слідчого, прокурора та суду за викликом у зв'язку з реалізацією завдань кримінального провадження, не відлучатись без дозволу слідчого, прокурора та суду із місця свого постійного проживання, встановити строк дії ухвали до 21 грудня 2016 року. Термін дії обов'язків, покладений судом, визначити до 21 грудня 2016 року. Ухвалу про застосування запобіжного заходу у виді домашнього арешту передати на виконання слідчий відділ Рівненського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Ухвала щодо обрання запобіжного заходу підлягає негайному виконанню. Після її оголошення ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційного суду Рівненської області протягом 5 діб з дня її проголошення. Вам суть ухвали зрозуміло? Суд обрав щодо вас цілодобовий домашній арешт. Якщо ви маєте намір відлучитись, піти в лікарню, чи може якісь інші у вас є негайні справи, ви маєте звернутися до слідчого, прокурора, до суду. Щодо запобіжного заходу, ви заперечуєте про ті обставини, які викладені в клопотанні. Що можна зазначити?
Я не заперечую.
Не заперечуєте? Ні, не заперечуєте. З приводу клопотання щодо застосування до вас запобіжного заходу, такого як домашнього арешту цілодобового, не заперечуєте.
Просто я не знаю, чи це я можу поїхати в магазин, чи це я можу постійно до місця не виходити з хати. Я просто не знаю, де цих деталей, розумієте?
У вигляді цілодобового домашнього арешту. Тобто на вас покладаються певні обов'язки. Якщо ви маєте намір десь відлучитись, ви телефонуєте до слідчого, до прокурора, до суду, повідомляєте і просите дозвіл на Присядьте, що ви стоїте? Так, включайте. Так, судове засідання оголошується відкритим. Слухається клопотання про обрання запобіжного заходу. Так, особа встановлюється по копії.
Будемо думати.
В банку вже. Вже в банку. Ячейки.